Наступна головоломка. У нас є така рівність. 8 додати 8 дорівнює 8, наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один зернин, щоб наша рівність була правильною. У цього завдання є кілька варіантів вирішення. Я ж покажу вам один із варіантів. Якщо ж ви знайдете інші варіанти, будь ласка, залишайте їх в коментарях. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання. Ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, мінус 8 додати 8 буде 0, 0 дорівнює 0. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.